Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас таку святкову добірку з подарункових парфумів на мій день народження. І якщо ви хочете про них побільше дізнатися, обов'язково продовжуйте перегляд, бо буде багато цікавого, бо про деякі парфуми я давно мріяла, деякі купила всліпу, а один з цих парфумів мене вразив, бо я абсолютно не очікувала такого сюрпризу. Тож, будь ласка, перегляньте в описі до цього відео, буде більш корисна інформація, залиште під ним величезну вподобайку та підпишіться на мій канал, а після цього давайте розпочинати. Ну що ж, я придбала всліпу ось таку недорогу версію фісташкового аромату від бренду Solinotes під назвою Pistachio. І ви знаєте, це дуже трендова нота зараз, я вам вже про неї розповідала. Мені здається, що тон на неї задав ось цей парфум від Kayali Young Pistachio Gelato. А ви як думаєте? Напишіть, будь ласка, у коментарях. І взагалі, як вам ця нота, одна з найтрендовіших в сегменті гурманської парфумерії. Я б сказала, що ці аромати схожі сто відсотків. Пістаче – це начебто більш така недорога версія цього дуже вже канонічного фісташкового аромату, але без алкогольної нотки, тобто тут фокус більш все ж таки на кремові фісташки. Він солодкий, він приємний. Я його придбала, щоб тримати в сумочці і наносити, коли йду на заняття. Я викладаю німецьку мову, і мені хочеться, щоб мої студенти відчували дуже приємний запах, а він саме такий затишний і водночас сучасний. Тож це гарний парфум, про який я вам точно більше розповім в моїй добірці про фісташкові аромати, над якою я працюю. Тож, якщо знаєте якийсь гарний парфум з цією нотою, обов'язково пишіть у коментарях. А я зараз покажу вам ось такий набір від бренду Clean, який я придбала у Копенгагені. Копенгагені, <laughs> де я була на свій день народження. Шикарне місто, неймовірно історичне, сучасне, дуже дороге. І там я затестила парфуми Clean, бо в нас їх немає, і вирішила все ж таки порадувати себе. І маю ось такі ось флакончики, маленькі, гарненькі. Почнемо з аромату Rain. Це парфум, а вже ж чистий, бо це Д Н К цього бренду, аромати чистоти. Тут ми маємо таку якусь ем, вологу фруктовість, начебто тут є нота дині, і вона така водяниста, можливо, через цю водяну лілію, яка тут також присутня. Не можу сказати, що це мій улюблений аромат, він мені не нагадує дощ, окрім того, що в ньому є якась водянистість. Це для мене аромат майже в стилі дев'яностих. А ось наступний парфум мені сподобався набагато більше. Це їх класичний Warm Cotton, і він приємний аромат свіжовипраної білизни. Тут також морські елементи, але вони в поєднанні з цитрусовими нотами, тож він освіжаючий, на кожен день ідеальний варіант. Але ось один з моїх фаворитів – це точно Spring Breeze, бо він про такі дуже чисті квіти, вони майже кришталеві. Тут є конвалія, від якої я зараз божеволію, тож, якщо знаєте гарні парфуми з нею, їх насправді важко знайти, дайте мені знати. Але цей аромат дуже приємний на повсякдення, шикарний. Вони усі дуже ненав'язливі. І якщо ви справді полюбляєте аромат чистоти, то це бренд для вас. Я ж була найбільше зацікавлена в новинці Strawberry Fields. Я навіть думала її купити всліпу, бо в нас неможливо затестити ці аромати. Навіть була в Duty Free, де, я пам'ятаю, вони стояли, але чомусь вони зникли, я так засмутилася, а потім приїжджаю, а вони стоять в магазині. І що я вам хочу сказати щодо цієї полуниці, ну, вона досить дешево пахне. З полуницею, насправді, хоча вона зараз популярна, набирає обертів, якось з нею можна трішки, ну, попасти в просак, і Strawberry Fields – це не моя полуниця. Якби треба було купувати флакон, слава Богу, що я не купила його всліпу, бо він, ну, звучить начебто такий, знаєте, дуже простий дитячий аромат. Немає в ньому цікавинки для мене особисто. Аромат в їх стилі, але, ну, от, поміж інших він програє, як мені здається. Взагалі там був ще п'ятий парфум, але він в мене на роботі стоїть. Тож, розповіла вам про ці. Як вам аромати Clean? Дайте мені знати, якщо маєте з ними хоч якийсь ем, досвід. А зараз ми поговоримо про дуже особливий парфум, який я носила в дев'ятому класі, коли вчилася в Україні. Це «Спогади у флаконі» Miss Charming від Juliette Has a Gun. Аромат, ну, <laughs> моєї юності, один з найперших нішових ароматів. Я його пам'ятаю, це, ну, гарні часи, насправді мені подобається, що вони не змінили сам аромат. Це дуже гарна троянда, зараз таку не роблять в поєднанні з фруктовими елементами. Тут вже ж є ягодні тона і полуниця нестандартна, не банальна. Вона в компанії з іншими фруктами, тож не виділяється, але, ну, від нього такий гарний шлейф. Це аромат романтичний, дуже приємний, неймовірно лагідний, і я зачарована ним. Зараз його немає в магазині, бо багато новинок, але онлайн він продається і насправді не дуже дорогий. Як на мене, ну, це справді чарівний, грайливий, приємний аромат. І носила я його, пам'ятаю, наприкінці весни, коли вже закінчувалась школа, і це були насправді останні місяці, коли я жила в Україні, тож у мене неймовірні спогади а, з цим ароматом, і я дуже-дуже тішуся, що він в мене є. Насправді я працюю над добіркою з полуничних ароматів, обов'язково і про нього вам більше розповім в тому відео, тож, будь ласка, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити. А зараз ми поговоримо про абсолютно фантастичний аромат, який я не очікувала отримати, але ось такий неймовірно гарний презент мені зробили. Це парфум від Penhaligon's, ніколи не знаю, як правильно а, вимовити його назву. Ал-Ула, якось так. І пам'ятаю, що вперше я його спробувала в Барселоні і закохалася одразу, бо це така небанальна орієнтальна композиція, яка пряна, насичена, тут є тютюн в поєднанні з такою не підсмаженою, не духмяною, не димною сливою, але вона додає цієї гарної текстури, є трішки ванілі, вона бальзамічна, шикарна. І насправді ось по своєму характеру, орієнтальному, потужному, глибокому, це не начебто більш такий зимовий аромат, бо він досить важкий. Але я ж його тестила влітку, було дуже спекотно і якось а, в цю погоду він дуже гарно на мені розкрився. Знаєте, це начебто, мені здається, коли ти знаходишся десь посеред пустелі, де спекотно, шкіра палає від сонця, ось такий дуже насичений потужний аромат, який я буду носити влітку, бо тоді він мені дуже зайшов, але треба його затестити ще взимку, бо зазвичай такі потужні орієнтальні, теплі, огортуючі аромати гарно шлейфять і зігрівають, тож я думаю, взимку з ним буде гарно. Ви мені напишіть, чи ви колись тестили саме цей аромат, бо я ніколи не була в захваті від парфумів Penhaligon's, і це для мене номер один з їх колекції, це точно. А ми перейдемо зараз до дуже неочікуваної, майже такої міні-колекції з новинок від Mango. Так, вони випустили парфуми, і я вам хочу сказати, що вони шикарні. Я сьогодні придбала усі, окрім одного, ванільного, на жаль. Взагалі це моя улюблена нота, я його дуже хотіла, але вони усі круті, тож я їх купила, бюджетні, недорогі. Насправді, якщо вони в Україні з'являться, я вам дуже раджу на них звернути увагу. Знаю, що, можливо, ви пройшли би мимо, бо, ну, манго якось так, але подивіться на цю презентацію. Ну, вони схожі не просто на люкс-аромати, а ось за ароматом навіть нішові парфуми Знаєте, вони їм не уступають. Suede Cream – це такий м, сучасний білоквітковий аромат з тропічними елементами. Я насправді маю новинку від Room ten fifteen Jasmine Freak. І тут вже ж якість нішова, дуже яскраві білі квіти, відчувається соковита тубероза в поєднанні з манго і фруктами. Вони трішки схожі, але я б сказала, що Jasmine Freak більше в сторону My Way, а цей а, Suede Cream, він більш такий спокусливий, не настільки він відверто квітковий і насичений, і а вже ж набагато дешевший, хоча я маю для вас знижку на аромати Room ten fifteen, тож користуйтеся, в них взагалі чудові аромати, які натхненні різною музикою, тож насправді доволі артистичний бренд з креативними ароматами. Jasmine Freak я взагалі не могла перестати носити, але і цей Suede Cream дуже носибельний і сучасний, бо зараз дуже популярне поєднання фруктових тропічних елементів з білими квітами. Ось напишіть, будь ласка, чи ви також це помітили. А ось парфум про ірис – це щось більш унікальне, бо, на жаль, хоча це і моя улюблена квітка, але вона дуже дорога і якось не зовсім в трендах. І тож я була дуже щаслива побачити, що Манго випустили парфум про ірис. Він справді такий м'який, гарний, приємний, не зовсім пудровий, насправді досить свіжий, що неочікувано для цієї ноти. Тож, якщо, можливо, хтось шукає оригінальний, але класичний парфум на повсякдення, я особисто буду носити його на роботу, бо в ньому є щось більш таке формальне, і він мені дуже цим подобається. А ось наступний парфум про троянду. Троянду, яку би ви, напевно, впізнали, якщо б затестили Rose Lace, бо він дуже сильно нагадує популярний аромат від Montale Intense Cafe. Я насправді думала зняти відео про схожі аромати на цей бестселер від Montale, і ось цей парфум на нього також схожий. Він про смачну, солодку, можливо, навіть трішечки їстівну троянду, начебто варення у флаконі. Мені таке подобається, можливо, це не для всіх. Його можна поєднувати з іншими парфумами. Ось, наприклад, наступний також дуже універсальний, приємний Satin Blossom, ще один більш квітковий аромат. Він насичений, фруктовий, але нагадує мені мультивітамінний сок. Тільки, знаєте, не такий, що побродив на сонці, а справді свіжий, можливо, який ви зробили самостійно або замовили собі фреш з ананасом, але є там якийсь квітковий присмак. Тож він досить приємний, легкий, освіжаючий.
І мені подобається соковитість, мені подобається дуже сильно якість цих ароматів. Можливо, неочікувано від манго і ще й за таку ціну, але справді, ось, наприклад, останній парфум, ну, окрім ванілі, якої в мене немає, це Уд Органза. І коли я його затестила, подивіться на колір цього флакону, це неймовірно. Це дуже потужний, справді, нішовий аромат в стилі ем еф кей, якщо вам подобаються їх уди. Це такий більш ароматичний, зовсім не солодкий, гарний, приваб... привабливий, <laughs> приваблюючий, ну, коротше, манливий уд, який звучить дорого, зовсім не можна подумати, що це манго. Тож, якщо ви завжди мріяли про ем еф кей і у вас є змога його затестити, зробіть це, можна легкістю поєднувати з іншим парфумом, щоб додати, можливо, якісь інші нюанси, але шикарний уд, більш вечірній, бо він такий гламурний, потужний, шикарний, і я буду його носити з задоволенням, бо знаю, що удові парфуми подобаються, бо вони завжди звучать дорого і, так, знаєте, ну, в них є якийсь особливий шарм. Так само, як і останнього парфуму, про той, який я довго мріяла, але завжди а, щось траплялося, або якась новинка, або ще щось. Я не купувала той парфум, який дуже хотіла. І це абсолютно шикарний аромат, яким можна зробити своїм парфумерне я. І так буде пахнути небагато людей, як Гайденс від Amouage, який в мене врешті є. Дуже довго про нього мріяла, і ось він опинився в моїй колекції. Слухайте, Guidance – це магія у флаконі. Він трішки пудровий, трішки свіжий, трішки брудний, такий ам, легкий, ам, дуже приємний, водночас потужний, тримається неймовірно довго. Це якість, я розумію. Справді класний парфум, аналогів йому небагато, але зараз з'являються потрішки парфуми в його стилі, тож якщо вам буде бо цікаво подивитися на добірку з дюпів на Amouage, дайте мені знати, бо зараз в мене нарешті є оригінал, і я його обожнюю. Це мій стиль. Тут у нас є і груші, і горіхи, і квіти, ваніль, але я відчуваю більше все ж таки сандалу, він тут справді дуже витриманий, елегантний, неймовірно, і нарешті він в мене є в колекції, я довго на нього чекала, і, ну, можу сказати, що це день народження вдалося, я дуже щаслива, що в мене є стільки нових парфумів в колекції, а вже ж я мрію ще про більше, але хто з нас не хоче мати <laughs> усі парфуми цього світу. Тож, напишіть мені, будь ласка, про новий парфум у вашій колекції, і якщо вам сподобалося це відео, більш розмовне, більш емоційний, вам би хотілося побачити більш такого контенту, або у вас є якісь запити, буду рада від вас почути у коментарях.
Не забудьте підписатися на мої соціальні мережі, залиште під цим відео величезну вподобайку, це справді допоможе мого каналу, ви можете на нього підписатися. І найважливіше – це донатити на З С У, підтримувати армію, бо ми повинні разом триматися і наближати нашу перемогу. Зараз про це якось не актуально говорити, але мені здається, цей дух і цю віру треба повертати, бо це моє найбільше бажання. Якщо у вас залишилися питання, пишіть. Гарного дня! Слава Україні! Па-па!